Нутриціологія чи фуфлологія? Модний тренд пустушка чи еліксир здорових довгих років життя? З вами я, сертифікований нутриціолог Ольга Степанова, і про це сьогодні в цьому відео. Отже, почнемо. Нутриціологія – це наука, яка вивчає, що потрапляє тобі до рота. Кожен вітамін, мінерал, мікроелемент і який вплив він має на організм. Ми, нутриціологи, поєднуємо знання з різних наук, таких як біологія і хімія, фармакологія і соціологія, і навіть психологія. Колись давно наука про нутриціологію була досить простою. Чи чув ти історію про цингу? У тисяча сімсот сорок сьомому році шотландський лікар вирішив дізнатися, чому ж моряки хворіють на страшну хворобу. Тому він провів перше клінічне дослідження. І виявилося, що у моряків не вистачало вітаміну С. Потім було проведено масу досліджень у таких складних проблемах, як анемія, зоб, пелагра. І було виявлено, що проблема була у дефіциті якогось мікроелемента. Зараз такі спеціалісти називаються нутриціологами. Сучасна нутриціологія – це цілий всесвіт, і нутриціолог має бути в ньому супергероєм. А кожний супергерой має що? Правильно, суперсили. Які ж три суперсили має нутриціолог? Перше, нутриціолог може проаналізувати твої зовнішні прояви, симптоми і скласти карту твоїх проявів і що тебе турбує. Друге, нутриціолог може вивчити твої аналізи, визначити слабке місце, як працюють твої органи і системи, і звернути твою увагу, що потрібно трошки доробити. Третя суперсила. Нутриціолог може, якщо ти вже маєш погане самопочуття, підібрати для тебе тип харчування і натуральні засоби, щоб прибрати причину. Нас часто плутають з дієтологами. Так в чому ж основна відмінність нутриціолога і дієтолога? Отже, як ви бачите, нутриціологія – це синонім здоров'я. Тож, якщо хочеш бути здоровим, дивись під цим відео, записуйся на консультацію, контакти знайдеш внизу. І якщо ти ще не впевнений, чи потрібен тобі нутриціолог, ось тобі тест. Став так, якщо це про тебе, і ні, якщо це зовсім до тебе не відноситься. І якщо твоя відповідь так, хоча б на одне запитання, то запрошую тебе до себе на консультацію, аби позбутися твоєї проблеми чи покращити вже твій результат. До зустрічі!